Півтори сотні безробітних, які зареєстровані у центрі зайнятості, долучилися до проєкту "Армія відновлення" на Волині, розповіла Суспільному директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. Серед них волинянин Володимир Шубіч. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну пішов воювати.
Пішов добровольцем, попав в 92-гу бригаду. Мені понравилося з тими хлопцями, що там служать теж. Я з ними зараз спілкуюся.
Нині, каже, звільнений у запас, бо доглядає 89-річного батька. Розповідає, став на облік у центрі зайнятості, бо шукає роботу. Зараз, говорить, допомагає облаштовувати укриття в Любешівському ліцеї.
Ну, вирішив допомогти дітям, щоб дітям було де вкриття, сховатися було де. З 9 до 6 працюємо.
Сьогодні це вже який день у вас поспіль?
Сьомий день вже працюю.
У Любешівській громаді проєкт стартував у червні цього року. Долучитися до суспільно корисних робіт може будь-хто із зареєстрованих безробітних, каже начальниця Любешівського відділу центру зайнятості Ольга Ковальчук.
Суспільно корисні роботи – це роботи оборонного характеру. Перелік там дуже великий. Це можуть бути роботи з допомоги постраждалим внаслідок воєнних дій, також будівництво захисних споруд, укріплення вже існуючих споруд. Це може бути також заготівля дров до зимового періоду, може бути розбір завалів. Ці роботи відбуваються на умовах повного робочого дня. Зарплата буде в розмірі мінімальної, яка з жовтня місяця становить 6700 тисяч гривень.
На Волині проєкт стартував торік. У 22-му році до нього долучилися 28 людей. Цього року понад 100, каже директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин.
Для Волині армія відновлення більш характеризується як армія оборони, тому що нас Бог милував, ми не маємо великих руйнувань. Упродовж січня-червня ми вже залучили 124 безробітних. Маємо на такі роботи кошторис 660 тисяч, ми практично його весь вже освоїли. Плануємо, що цей кошторис ми будемо збільшити, плануємо, що на такі роботи освоїмо понад мільйон гривень.
У Любешівському ліцеї учасники армії відновлення працюватимуть 10 днів, розповів Володимир Шубіч. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.